Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ви дізнаєтесь відповідь на питання, якщо вкладник має вклади у декількох банках-учасниках фонду, чи гарантуються ці вклади у кожному з банків? Відповідь однозначно так. Кожному вкладнику гарантуються його вклади в кожному з банків-учасників фонду. Під час розрахунку гарантованої суми відшкодування неплатоспроможному банку до виплати вкладнику Фонд гарантування вкладів враховує всі кошти, розміщені вкладником на депозитних, поточних та карткових рахунках, в тому числі на рахунках, які відкрито для ведення підприємницької діяльності в одному банку. Але звертаємо вашу увагу, що на час воєнного стану діє норма 100% відшкодування вкладів, а через 3 місяці після скасування чи припинення дії воєнного стану гранична сума відшкодування коштів за всіма вкладами в одному банку складатиме 600 тисяч гривень. Отже, якщо ви маєте вклади у декількох банках і вони визнаються неплатоспроможними, то в такому випадку фонд гарантування поверне кошти з кожного банку в межах граничної суми відшкодування. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.